Коли ви будете балансувати, як я казав, літак за этот лонжерон, ви на глаз вже, вже повинні бачити, як у вас кут правильний чи ні. Бо можна акумулятор змістити вперед, е, нахил зміниться в меншу сторону, назад в більшу сторону. І оцей нахил ви, ви повинні знати точно, як у вашого літака він повинен бути. Бачите? Його тут точно видно добре. Він тут трохи вверх іде. Так, ну як ми тепер вже розуміємо, підйомна сила крила може змінюватись відносно того його положення в повітрі. При крені, при тангажі, при, е, при рисканні. Е, значить, так, зараз пере, перейдемо до, до керування вже. А, до речі, у, у лелеки позаду отой хвіст, він у неї інший. У нього, е, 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 у неї це взагалі нема ете, руля повороту. Якщо малювати спереду, то у неї отак ідуть. Вони одночасно стабілізатори, одночасно рулі повороту, оці штучки.
А, то есть вони повертаються.
І, і називаються руль, рулеватори, оці штуки. Хвіст із двох, без етакіля, називаються рулеватори. Вони одночасно виконують функцію і кіля, і стабілізатора. Якщо вони повертаються одночасно в одну, ну, сторону, то, то, то це руль. А якщо отак або так, то це вже руль висоти. Руль повороту, руль висоти.
Вони одночасно однаково.
Да, вони те, те роблять, це, ну, це, ще, ще, це ще одночасно. Це як роз, ну, що різновид стабілізатора. Так.
Показником, як ми казали, дуже це важливим у літака є швидкість. Як ми вже звертали увагу, швидкість зльоту, швидкість посадки і швидкість звалювання – це, ну, що, це, це, звичайно, це одне й те саме. Хоча вони й мають різні назви, але показник у них, звичайно, ну, що однаковий. А також у вас є максимальна швидкість, це буде в вашому клі написано, а також буде крейсерська швидкість. Це економна швидкість, на якій літак тримає висоту, він довго може так ете, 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 ете ще летіти. І, ну, в общем, це швидкість, на якій він, він пролетить найбільшу дистанцію. Називається крейсерська. Сам, сама економна швидкість. Так. Я вам вже казав, зараз ще раз кажу. Значить, тепер умови зльоту. Напрямок зльоту – це по проти вітру. І е, умова для вас, як керуючого, це тримати курс і е, не робити крен. Тобто при зльоті літак повинен летіти прямо проти вітру, не, не, не кренитись і тримати курс повністю. Тобто, поки ви не наберете задану висоту, ви з літаком нічого не робите іншого. Тобто тільки коригуєте його напрям, щоб він значить, злітав прямо. Коли я от там це вже ну, що робив на, на цьому симуляторі, я вам про це казав теж. Ви бачили, що літак злетів, набрав висоту, і таки потім я почав якісь вже те, що маневри робити. Зліт прямо проти вітру, без крену. Запам'ятали, так? Це буде помилка, якщо хтось буде що робити інше щось.